Политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy вже з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, вітання вам.
Добрий день.
Доброго дня.
Пане Тарасе, отож, давайте почнемо, знаєте, з найсвіжішого. От Мерц прокоментував так і каже, що припинення вогню можливе е, от, наступних, протягом наступних двох днів. Як ви зреагуєте на цю заяву? Чи думаєте, що це може бути реальним?
Яке триденне перемир'я? Де Мерц це побачив? Росіяни, як, які оголосили з сьомого по дев'яте чи по десяте, нічого не припиняли. Звідки, звідки він взяв, щоб було якесь триденне перемир'я, ну, чесно кажучи, не знаю, тим більше тридцятиденне. Росіяни ж чітко висунули умови тридцятиденного перемир'я, які вони не змінили. Декілька умов. Україна повинна покинути Донецьку, Херсонську та Запорізьку області та Луганську, так, офіційно відмовитись від НАТО, і Путін офіційно заявив, що умовою є припинення допомоги військової з боку Є С та Сполучених Штатів Америки. На що Є С сказало, що цього не буде, як і американці сказали, що цього не буде. Далі вони вимагали припинення мобілізації і так далі. І це особисто Путін сказав. Я, чесно кажучи, не розумію, звідки такий оптимізм у пана Мерца.
Пане Тарасе, загалом для чого це було Росії оголошувати оце перемир'я перед дев'ятим травня, для того, щоб вкотре показати своє обличчя і якось запевнити міжнародних партнерів в тому, що вони здатні дотримуватися якоїсь тиші? Хоча військові всі в один голос зазначають, що ніякого перемир'я на фронті зараз немає.
Ну, росіяни бояться те, що американці вийдуть з перемовин. Тому що єдине, кому потрібен, в принципі, щоб американці не виходили з перемовин, це є Путін, ну і Віткофф, звичайно. <laughs> Тому що для Путіна це єдиний спосіб якось спілкуватися з американцями, торгуватися, в тому числі з Китаєм, проявляти свою так звану незалежність. А, а ну, у Віткоффа, ну, свої інтереси, може навіть меркантильні. А так, в принципі, це, це, це головна була мета цих, цих заяв. Ну і плюс показати, що начебто вони не відмовляються від перемир'я, хоча це в дійсності не було так. А, ну, відповідь вони отримали з боку України. А, Україна продемонструвала, що спроможна заблокувати авіасполучення у європейській частині Росії. Це дуже гарна демонстрація сили. Вони так, ну далі, ну президент України ж сказав, що не гарантує безпеку гостям на Червоній площі. Вони так перелякалися, що стягнули все П П О зі всієї країни. А якщо П П О є в одному місці, це означає, що в іншому місці його немає. Ну і СБУшники вже продемонстрували, що, що це таке. Це означає, там два заводи вони одразу ж винесли. Це там базальт було в, в Тульській області і в Московській області було. Ну і плюс були додаткові удари. А, і Україна продемонструвала цю силу і продемонструвала, що є такі спроможності. Плюс а, те, що нещодавно були збиті літаки Су тридцять біля Новоросійська, а Україна теж показує силу, що вже може постати питання блокування всіх, всіх портів Новоросійська, навіть для цивільних суден. А це дуже боляче для росіян, тому що через Новоросійськ іде експорт нафти, експорт зерна, в тому числі краденого з України, і взагалі товарообіг там достатньо великий. Це для Росії ледь не єдиний порт з незамерзаючим морем, з гарною логістикою. І а, це, це, це тут головне в дійсності. А те, що вони не збираються припиняти вогонь, це і так було зрозуміло. Я взагалі вважаю, що поки, поки Путін при владі, він не, і не, не зможе зупинити війну, навіть якби дуже захотів.
Пане Тарасе, ну і звернемо так кілька хвилин вашої уваги на обговорення теми параду у Москві. Так, ви тільки що так згадали. Так, ну і свого роду люди, які були присутні на параді у Москві, теж були своєрідним П П О, до прикладу, лідер Китаю Сі Цзіньпін, так, який приїхав до Китаю, і мало того, в спільній заяві після переговорів Путіна і Сі Цзіньпіня лідер в Китаї фактично повністю погоджується з російськими наративами щодо війни Р Ф в Україні. Ось про це повідомляло Reuters. Що можна говорити так про цю заяву від Сі Цзіньпіня? Адже якщо раніше Китай показував свій нейтралітет, то зараз Китай у вигляді Сі Цзіньпіня на центральній площі у Москві, і навіть якісь спільні заяви із правителем Кремля лунають.
Я не розумію, звідки ви взяли, що це П П О для Росії. А хто такий Сі Цзіньпін? Він у дозвіл України брав приїжджати в Москву. Він частина війни. Китай підтримує Росію. Без мовчазної згоди Китаю Північна Корея ніколи б не постачала, не постачала б снаряди, наприклад, російській армії, солдат не надсилала, не, роз, не змогла розгорнути промисловість свою. Тому що, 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 що за пієтет у нас стосовно Китаю? Є, він, вони приїхали в ворожу країну, їх попередили, нічого немає. Що значить так? Далі у нас Україна повинна демонструвати силу. Наприклад, на Димі вже в аеропорту вже теж був план ковьор, так, їхній. А це Ямало-Ненецький округ. А Китай брав у Україні дозвіл на те, щоб качати газ з України?
Ой, точніше, з України, а з Росії. Нам вигідно, щоб газ постачався в Китай? Ні. Тому нехай узгоджують всі свої позиції теж у Києві. Повинні розуміти, що узгодження по Росії – це теж по Україні, це повинно узгоджувати з Києвом. Що значить П П О? Ти хто такий? Ти частина осі зла. Нам байдуже, що ти там, там якісь там гегемони, все інше, які претендує. Тим більше ти підписуєш документи, які не вимагають відновлення територіальної цілісності. До речі, гаранти безпеки по Будапештському меморандуму китайці теж є. Тому я не розумію, звідки у нас така позиція, що а, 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 Сі Цзіньпін є гарантією чогось. Він такий самий, як всі інші, які туди приїхали на цей парад.
Пане Тарасе, як на цей візит Сі Цзіньпіня може відреагувати Дональд Трамп? Який це знак для нього? Можливо, дзвінок про щось?
Ну, я думаю, що американці вже давно все зрозуміли, тільки зараз вибудовують позицію публічно для того, щоб пояснити, чому нічого не вийшло і чому а, потрібно буде робити зовсім інші речі, інші заяви. А, в першу чергу для власного електорату, тому що ми, ми часто забуваємо, особливо в Україні, що в першу чергу Трамп спілкується зі своїм електоратом. А українці, знаєте, часто чомусь думають, що це він для українців говорить. Коли він говорив про війну, закінчення війни за двадцять чотири години, він Україні нічого не обіцяв і українцям нічого обіцяв. Він говорив з власним електоратом. Тому це проблеми Трампа, як він буде викручувати з цієї, з цієї історії. Вони туди потрапили, вони потрапили, так? Тепер вони зрозуміли, що без Європи нічого не вийде, так? Доведеться повертатися в євроатлантичну сім'ю, що я неодноразово говорив, коли у нас тут катали істерики щодо Трампу. Я завжди говорив, почекайте, вони повернуться в євроатлантичну сім'ю. От він вже повертається. Ді Венс приїхав в Європу, вже примирливі заяви говорить, що не все так однозначно виявляється. Ми тут, <laughs> ми тут одна цивілізація і так далі. Ну як отримали від коша, в тому числі від України, одразу ж почалася <laughs> одна цивілізація, і в тому числі від Є С. А, тому, а, тому чи буде це для них знак? Ну, я думаю, що це вже публічний ляпас для Трампа. А, тому що вони, вони реально думали, що є можливість відірвати Росію від Китаю. Ну, Китай їм показав, що розмову про майбутнє, про майбутнє Росії потрібно вже проводити в Пекіні в тому числі. А проблема діючої адміністрації, що вони переоцінили, переоцінили суб'єктність Росії і недооцінили сили та суб'єктність України. В дійсності Україна зараз більш суб'єктна, ніж Росія, тому що немає такого, знаєте, важелю, який ми міг би тиснути на Україну. Ну, навіть зі Сполученими Штатами Америки, пам'ятаєте, починали торги <laughs> п'ятсот, ми вам малюємо борг п'ятсот мільярдів, підписуйте за дві години. Закінчилось чим? Ну, дай Боже, через десять років буде триста п'ятдесят мільярдів, і то, до речі, не точно, так? Чи буде вона взагалі реалізована, ця угода. Це, до речі, дуже гарний знак для України, що Україна і психологічний бар'єр українці переподолали. Що, виявляється, можна торгуватися навіть з президентом Сполучених Штатів Америки. Не тільки торгуватися, а вигравати в цих перемовинах, тому що це однозначно перемога України на даному етапі. А далі будемо дивитися, чи потрібні будуть нам американські тут компанії. Ми повинні робити власні ракети, а власні З Р К, щоб не залежати від американців по багатьох позиціях. І тоді ми будемо диктувати свої умови, в тому числі по появі цій угоді. Можемо в один день попросити забути взагалі про цю угоду, тому що вона була підписана під дулом пістолета, використовуючи складне становище України.
Пане Тарасе, у нас орієнтовно півтори хвилини на розмову є. І як можете прокоментувати так присутність у Москві на параді прем'єр-міністра Словаччини Фіцо та президента Сербії Вучича? Знову ж таки, в той час, коли міністр закордонних справ фактично усіх інших країн Європейського Союзу були у Львові. Що може, як може зреагувати Європейський Союз, так і чи має якісь важелі впливу на тих, хто, так би мовити, не дотримується загального посилу і загальних правил?
Ну, давайте так, у нас часто катають істерики стосовно Фіца, але за моїми спостереженнями Фіцо більше трендить, ніж робить. Так? Ну, принаймні, в військові вантажі через Словаччину йдуть, нічого вони не забороняють. А військове співробітництво аж гай гуде. Багато компаній словацьких працюють на оборону України, він цього не забороняє. Багато українських підприємств, до речі, працює в Словаччині. А реально Фіцо, ну, не так ставить палиці в колеса вступу України в Є С, як, наприклад, це робить Орбан, так? А він не проводить у себе опитування, не роз, не роздмухує, не роздмухує антиукраїнську істерію, на відміну від Орбана. І тому, ну, це, знаєте, то таке, можу сказати, це, ну, це я максимум, що можу зробити, я можу з'явитися на параді в Москві. А так реально він нічого такого не робить. Що можна було трактувати як, ну, якщо говорити про конкретику, як антиукраїнська mm-hmm. діяльність або протидія, наприклад, вступу України в Є С. Він періодично там десь вилазить, от, і то, і то так, да, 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 так навіть дуже обережно. А стосовно, чи є важелі тиску, ну, Є С вже формує цей, цей інструментарій тиску на Угорщину, в першу чергу, та а, Словаччину. Але Фіцо дуже обережно себе поводить. Знову таки, я хочу сказати, він не дає приводів, щоб на нього можна було тиснути. Якщо говорити про угорців, то вони там і дипломати блокують багато санкційних пакетів, і роблять багато чого іншого, яке можна трактувати, ну, як зловживання демократією.
Пане Тарасе, дякуємо вам за роз'яснення, за те, що долучились до Суспільної студії сьогодні. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.